Шановні колеги, перед початком роботи сесії сьогодні в громаді оголошено День жалоби. Балтщина прощається зі своїм героєм, мешканцем міста Балта, 22-річним юнаком Олександром Цюцюрським, який загинув, захищаючи рідну землю у війні з Російською Федерацією. Також надійшла звістка, що загинув наш земляк, мешканець села Перельоти Олександр Михайлович Павлін. Пропоную вшанувати світлу пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. До Балтської міської ради восьмого скликання обрано 26 депутатів. На сесію прибуло 21 депутат, відсутні з поважних причин 2. Кількість прибулих депутатів дозволяє розпочати пленарне засідання сесії. Пропоную пленарне засідання розпочати. Хто за? Проти? Дякую. Шановні депутати, на сесію пропонується наступний порядок денний, який опрацьований на засіданнях профільних депутатських комісіях та спільних комісіях. Окрім того, пропонується додаткове питання, я його зачитаю, про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за адресою вулиця Анатолія Висоцького, 89, село Оленівка, Подільський район, Одеська область. Це затвердження проекту відведення під приміщення бувшої Оленівської школи. На комісіях озвучував, просто ми не знали, що встигнемо, але встигли, озвучував цей аспект відносно затвердження і присвоєння кадастрового номеру. <clears throat> Будуть запитання? Хто за те, щоб пропозиція включити до порядку денного, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто за те, щоб порядок денний затвердити в цілому з урахуванням доповнень, прошу підтримати. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про внесення змін до комплексної цільової програми здоров'я Балтської міської територіальної громади на 21-23 роки інформує Чорний Станіслав Іванович, директор КНП «Балтський центр первинної медико-санітарної допомоги». Якщо питання розглянуто, є пропозиція за основу. Прошу голосувати. В цілому? Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Балтської міської ради Одеської області від 15 квітня 2022 року про затвердження цільової програми сприяння та забезпечення оборони Балтської міської територіальної громади на 22-24 роки зі змінами та доповненнями інформує Мараєв.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні.
За основу.
Дякую, рішення прийнято. Про внесення зміни доповнень до рішення міської ради від 22 грудня 2022 року номер 10198 про бюджет Балтської міської територіальної громади на 2023 рік.
Пропозиції, які винесли на комісії, всі враховані стосовно автобуса і програми здоров'я.
Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Дякую.
Про внесення змін до рішення Балтської міської ради Одеської області від 14 липня 2021 року 472-8 про встановлення місцевих податків та зборів, які будуть діяти на території Балтської міської громади. За спільною узгодженою пропозицією податки в Балтській міській територіальній громаді на наступний рік не піднімаються, залишаються без змін, окрім одного податка
Лісових земель.
для лісових земель. Цей податок збільшується в зв'язку з тим, що він носив найнижчий коефіцієнт. Ми отримували процес, чекали, поки прийде реформа, реорганізація галузі, спільна узгоджена позиція, цей податок зростає. Всі інші податки, в більшості яких зайнята найбільша кількість підприємців, залишаються без змін на наступний рік. Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін та доповнень до додатку до рішення Балтської міської ради Одеської області від 10 листопада 2022 року номер 979-7 про затвердження плану діяльності Балтської міської ради Одеської області з підготовки проєктів регуляторних актів на 2023 рік. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства «Балтакомунсервіс» Балтської міської ради Одеської області та затвердження його в новій редакції.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Про упорядкування порядку обліку, видачі та анулювання свідоцтва права власності на майновий пай члена колективного сільськогосподарського підприємства, майновий сертифікат на території Балтської міської територіальної громади. Рішення прийнято. Наступне питання про ліквідацію структурного підрозділу.
Три питання, вони всі однакові.
Є пропозиція пакетом. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Ставимо на голосування пакетом за основу. Позиції узгоджені, механізми логістики відпрацьовуються. З 8 по 10 пакетом. Рішення прийнято. Наступне питання. Дякую. Про внесення змін до рішення Балтської міської ради Одеської області від 19 березня 2021 року номер 180 про затвердження програми соціальної підтримки населення Балтської міської територіальної громади на 21-23.
Прошу включити до переліку через кому в пункт 2.9 сім'ї військовослужбовців, які потрапили в полон або пропали безвісти.
Все, голосуємо, да.
Є пропозиція профільного заступника депутата міської ради Тетяни Леонтівни доповнити пункт позицією матеріальна допомога для членів родин безвісті пропавші, чоловіки, члени родин яких виконують бойові завдання у війні з російською агресією,
Військовополонені.
або військовополонені. Прошу підтримати дану пропозицію. Хто за? Дякую, одноголосно. Ставимо за голосування в цілому з урахуванням поправки. Одноголосно, дякую, шановні колеги.
Дякую.
Наступний блок питань стосується сфери управління комунального майна. Всі питання розглянуті на комісії. Пропозиції, які були надані, доопрацьовані та враховані в проєкті рішень. Є необхідність розглядати ще їх пакетом? <clears throat> Тоді є пропозиція з 12 по 25 питання включно проголосувати пакетом. Прошу підтримати дану пропозицію. Дякую. Ставимо на голосування проєкт рішень з 12 по 25. Дякую, рішення прийнято. Наступний блок питань земельні. Розглянуті на всіх комісіях, і на спільних, і на профільних. Доповнення, зауваження, зміни, пропозиції доопрацьовані. Будуть запитання до доповідача та голови комісії? Є пропозиція з 26 по 34 пакетом, а далі по окремій процедурі у зв'язку з тим, що є технічні аспекти, пов'язані з законом України про запобігання корупції. Є пропозиція з 26 по 34 пакетом. Рішення прийнято. Дякую. 35. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва індивідуальних гаражів мешканцям Балтської об'єднаної територіальної громади. Доводжу до вашого відома, що відповідно статті 12.1 Закону України про службу органів місцевого самоврядування та статті 28 Закону України про запобігання корупції даний проект рішення стосується членів моєї родини, виникає конфлікт інтересів. Дане питання врегулювання конфлікту інтересів відбувається шляхом неучасті в голосуванні. Ось заява. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Є пропозиція з 36 по 45 пакетом. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду, розташованої за адресою Одеська область, Балтський район, територія Балтської міської територіальної громади за межами населеного пункту села Євтодія, комплекс будівель та споруд номер 1 ТОВ «Балтський хлібороб». Інформую вас про те, що дав даний проект рішення і надійшла заява від депутатів Розілєвича Віталія Івановича та Олександра Віталійовича, в якій вони повідомляють наступне. Розгляд даного питання стосується їх особисто, членів їх родин, тому виникає конфлікт інтересів, регулювання конфлікту здійснюють шляхом неучасті в голосуванні. Заяви депутатів ось. Ставимо на голосування.
Рішення прийнято. 49 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, наданої в оренду ФГ «Гольма» за адресою Одеська область, Балтський район, Гольмянська сільська рада. Інформую вас про те, що є заяви депутатів Разілевича Віталія Івановича та Разілевича Олександра Віталійовича, в які вони повідомляють наступний розгляд даного питання стосується їх особисто, членів їх родин. Заяви ось про регулювання конфлікту депутати здійснюють шляхом неучасті в голосування. Рішення прийнято. Наступний блок питань з 50 по 57, також включно пакетом, є пропозиція підтримати. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про присвоєння звання почесний громадянин Балтської міської територіальної громади. Інформує Олена Володимирівна Фролова. Є статус і процес, який відбувається у форматі почесний громадянин міста Балти, там все остається без змін. Враховуючи довгий процес підготовки, є проект рішення, який відпрацьований, і зараз ще тут необхідні ряд погоджувальних пропозицій відносно того, аби в цьому форматі роботи профільної комісії розглядати на перспективу питання почесний громадянин Балтської об'єднаної територіальної громади. Це, по суті, жителі наших сіл. Будь ласка, Олена.
Наш проект рішення складається з двох додатків. Перший додаток – це положення про присвоєння звання почесний громадянин Балтської міської територіальної громади. Ми розглядали даний проект рішення на засіданнях, спільному засіданні всіх постійних комісій. Я хочу запитати, чи є у вас якісь пропозиції або доповнення до додатку 1, а саме положення? Немає. Тоді переходимо до додатку другого, а саме до складу комісії з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання почесний громадянин Балтської міської територіальної громади. Ми пропонуємо голову комісії Желіховський Валерій Анатолійович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, секретар комісії Біла Людмила Іванівна, завідувач сектору документального забезпечення відділу управління персоналом та організаційної роботи, члени комісії Фролова Олена Володимирівна, секретар міської ради, Матлашевська Тетяна Леонтівна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, депутат міської ради, Рибіцька Ганна Всеволодівна, начальник відділу комунікацій з громадськістю міської ради, Ткач Петро Остапович, почесний громадянин міста Балта за згодою, а також він директор комунального закладу Балтський історичний музей. Вінярський Вадим Аронович, почесний громадянин міста Балта за згодою, Ленц Надія Петрівна, керівник громадської організації Балтська організація осіб з інвалідністю за згодою, Антонюков Руслан Сергійович, голова громадської організації Балтське районне воїнське братство «Гідність і честь» за згодою, Меланіч Марія Петрівна, керівник громадської організації «Ветерани Балти та Балтської ОТГ» за згодою. А також на засіданні комісії я просила вас надати пропозиції від кожної депутатської фракції по одній кандидатурі для включення до складу даної комісії.
Давайте спочатку тоді. Батьківщина. Батьківщина. Добре. Тисячна Оксана Анатоліївна від «Батьківщини». Майбутнє. Тетяна Леонтьївна і так є членом комісії. Все, тоді не вносите пропозицію. Добре. ЄС, будь ласка, Європейська солідарність. Роман Васильович, так, Ірина Леонідівна? Добре. Добре, Кацмаза. Слуга народу. Так, Кацмаза Роман Васильович, Міщенко. І позафракційні? М? Носка Лариса Миколаївна. Тоді все.
Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Питання порядку денного вичерпані. У різному інформація відносно доручень депутатського корпусу інформує секретар Балтської міської ради Олена Володимирівна Фролова. Будь ласка.
І на минулому пленарному засіданні ви дали нам доручення, і ми прийняли з вами рішення щодо звернення стосовно будівель, які належать ПП «Паландін Агро», до прокуратури, Генеральної прокуратури. Ми отримали відповідь. Отримали відповідь з Генеральної прокуратури, з Одеської обласної прокуратури і з Подільської прокуратури. На жаль, наше звернення з вами трошечки неправильно трактували, а може некоректно, верніше сказати, і прийняли його не як звернення депутатів Балтської міської ради, хоча по правилам діловодства звернення ми вислали їм проект рішення, вислали їм сам текст звернення. Текст звернення, згідно, він йде додатком до рішення і підписує його секретар ради. Вони прийняли його як звернення секретаря ради, тому будуть розглядати його не 10 днів як депутатське звернення, а 30 днів як ну, звичайне звернення людини. Тому будемо очікувати відповідь від прокуратури протягом 30 днів. Це по першому зверненню. Також ми написали звернення в управління держнагляду, які нам відповіли. Відповідно до частини першої, 321, так, я вибачаю, право власності є непорушним. Ніхто не може бути протиправно позбавлений цього права чи обмежений у його здійсненні. Також слід зазначити, що до статті 16 Цивільного кодексу України кожна особа має право звернутися до суду за захистом свого особистого немайнового або Майнового права та інтересу. Отже, з огляду на вище викладене, у разі недосягнення згоди між сторонами шляхом переговорів, спірні питання мають вирішуватися в установленому законодавством порядку в суді. Цей лист носить інформаційний характер та не надає роз'яснень щодо застосування норм права. Цю відповідь ми отримали від Державної інспекції енергетичного нагляду України. Також я вам покажу листи, які вже Балтська міська рада направляла на різні інстанції. Тут безліч листів, вони стосуються і ДТЕК Одеські електромережі, і управління Держнагляду в Одеській області, і до ДТЕК Одеські електромережі, і керівнику ПП «Паландін Агро» Костянтину Пурчилу. Декілька листів різного характеру. Ми можемо надати кожному депутату копії, тому що, ну, за браком часу, тому що сьогодні ви знаєте, яка сумна подія, і ми всі з вами хочемо там бути присутніми. Тому кому треба копії, я на засіданнях комісії їх зачитувала. Якщо комусь треба копії цих документів, ви можете в виконавчому апараті їх отримати. Також ми ще одну відповідь отримали від ДТЕК Одеської електромережі, в якій вони сказали, що мережа, про яку йде мова в листі, не належить до їх компетенції. А Подільське районне вже управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій відповіло нам наступне. Враховуючи вище викладене, до повноважень Подільського РУ не входить перевірка відповідності приєднання до електричних мереж електроустановок об'єкта за адресою міста Балта, вулиця Любомирська, 197А, технічним умовам, виданим АТ ДТЕК Одеської електромережі власнику вищезазначеної будівлі. Подільський РУ з повагою та розумінням відноситься до вашого звернення, але зобов'язана діяти в межах діючого законодавства. Додатково інформуємо, що загальні вимоги пожежної безпеки до інженерного обладнання, вказані в розділі 4 правил пожежної безпеки в Україні, затверджені наказом МВС України номер 1417 від 13.12.2014 року. Ці правила є обов'язковими для виконання суб'єктами господарювання, органами державної влади, органами місцевого самоврядування, громадянами України, іноземцями та особами без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах. От такі відповіді ми отримали стосовно наших звернень. Також довожу до вашого відома, що на ім'я сесії нашій було отримано звернення від директора ПП «Паландин Агро», директора ТОВ «Завод Оптікон» Пурчила Костянтина Олександровича про те, що він бажав сьогодні виступити на сесії. За 10 днів виконавчий апарат його попередив про пленарне засідання. Вчора ми ще раз нагадали йому, але Костянтин Олександрович сказав, що він буде знаходитися у відрядженні і в сесії, на жаль, прийняти участь не може.
Якщо на наступну сесію чи на наступній сесії буде виноситися питання в подальшому нашій роботі про закриття освітніх закладів, ми би просили, щоб участь в обговоренні, коли виїжджає відділ освіти, представники до батьків, приймали і депутати, щоб нас, як депутатів, запрошували Туди, щоб ми приймали участь у тому обговоренні, чули, що кажуть батьки. От нас цікавить думка батьків. І друге питання. У нас було звернення до вас, ви зверталися до обласних депутатів, я не знаю, чи як правильно назвати, стосовно діяльності Укрпошти і скорочення листонож в селах. Чи отримали відповідь, чи є якась відповідь?
Ми працювали в трьох напрямках: і в телефонному режимі, і в листуванні, і в зверненнях. Ні. Слово для виступу надається заступнику голови Подільської районної військової адміністрації Павлу Володимировичу Прочуку. Будь ласка.
Відчувається досить серйозна така, напевне, напружена праця на комісіях, тому що на сьогоднішній день 61 питання буквально за півгодини, які ви розібрали, це говорить про те, що ви досить серйозно попрацювали до цього, можливо, досить добре посварилися. Єдине, що хочеться сказати, да, що ми на сьогоднішній день завдяки Збройним силам України дійсно знаходимося зараз тут в тепличних умовах. І от сьогодні теж траур на Балтщині, де ховаємо Героя України. Про що хотілося б сказати, це в першу чергу про те, що всі ваші рішення повинні бути досить таки виваженими. Я цілком згоден із зверненням депутата Балтської громади, да, про те, що ось такі обговорення, жваві обговорення, бажано, щоб були тут. Адже люба реформа освітянська, медична і так далі, це в першу чергу обговорення в цілому, обговорення в територіальній громаді. Да? Ви сьогодні закрили з об'єктивних причин, тому що раз не виникло питання, значить це дійсно об'єктивні проблеми, об'єктивні причини закриття, ліквідація структурних підрозділів. Да, дійсно це правда. Але кожна реформа повинна бути з людським обличчям. Да? Потрібно врахувати на сьогоднішній день фактично всі побажання громадян тієї чи іншої громади, в даному випадку Балтської. Єдине, у нас в подальшому, ви ж бачите, держава в першу чергу звертає увагу на безпечне середовище. Да, в цілому у нас було дуже багато звернень і колективних звернень, в тому числі і з Балтської громади, про сховища, про організацію гарячого харчування, про ліквідацію освітянських закладів, де, знову ж таки, і ми брали участь. Хочеться, щоб всі такі проблемні питання, шановні депутати, ви більш чіткіше і виваженіше приймали це до уваги. Я вірю, що всі Напрямки ви охоплюєте. Це видно по вашій роботі, де можна говорити про більшість із того всього в кращому такому розумінні. Тому вірю в людей, вірю в Україну, вірю в те, що ми переможемо. Дякую.
Дякую всім за складну роботу, пов'язану з підготовкою сесії, за велику роботу, пов'язану з до сесійного опрацювання проєктів рішень. Працюємо далі. Сесію оголошую закритою.